Глядачі, доброго дня! Зараз відбудеться відкрита тренування Олександра Усика перед боєм Усик Ф'юрі! Всі тренуються в залах. У мене є своя методика. Ліс, свіже повітря, дихалка працює, бо робили на дистанцію, бо наш опонент Пампух має добру дихалку, тому ми будемо працювати на дистанцію. Запам'ятай, Сашко, запам'ятай. Наркомана довгі руки, тому на дистанцію нам не вийде працювати. Будемо працювати маятником, запам'ятай, будем, буде стиль Майка Тайсона.
То як?
Не, по...
Ай!
не позор мене, ти! Тобі за пару годин ходити, ти зараз маятник.
То я звідки так знав?
Ти ще вчи, що не хапнеш на тім рингу, я тобі говорю.
Добре.
Так дивимося уважно. Що ти ще по звіздах дивиш? Працюй маятником, на ножках, працюй на ножках, весь бій має пройти на ножках. Хоп, на ножках підсідаємо, підсідаємо, зближуємося, зближуємося, корпус, голова, хоп, джеб, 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 корпус, хоп, хоп, голова, і пішов, і пішов. Тільки хоп, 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 йо, давай, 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 бо тут я ще буду бив. Я так ногу вигинаю, знову ломиш під час бою. Давай, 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 працюй, працюй, працюй. Твоя перевага, то і швидкість, давай. Раз, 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 добре, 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 добре.
Є, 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 є.
Молодець. Віддихнув, відійшов, відійшов, відійшов. Синку, дивися на мене, я в тебе вірю, тільки зараз не перегори, я тебе прошу, вся Україна в тебе вірить. Сьогодні мають пояси поїхати в Україну, ніхто того не зробив. А ти зробиш, дивимося. Бик високий, бик високий.
Ну.
Працюємо. Хоп, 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 по голові джебом, джебом працюємо. Хоп. Тільки він б'є, тільки він б'є. Принуші, маятник. І по корпусу пішов, і по корпусу пішов. Работаємо, работаємо по поверхах. Низ, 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 вверх. Хоп, хоп, хоп. І пішов, давай. А так бабу будеш ладити, давай. Він твій ворог, далі відійшов, віддихнув, віддихнув, бо м'язи всі закисли.
Ой.
Джеб.
Є, є.
По поверхах працюй, казав. Давай, давай, бей його, замочи гада.
Болить.
Що болить?
Рука того трохи болить.
А кому нині легко? Працюємо, працюємо.
Так, зараз робота на лапах. Чомусь на техніку.
Добре.
Давай, лівий! Лівий! Лівий, лівий, правий! Ай, куда? Ну куда женеш? Лівий, лівий, правий! Ну, давай!
Добре.
Лівий, лівий, правий. Не лівий, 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 правий, а лівий, лівий, правий.
Ну то кажи лівий, лівий.
Ти що, бухав нині чи що?
Ні.
Ну йо, лівий, лівий, правий. Хоп, двойка. Молодець, давай. Лівий, лівий, правий. Молодець. Хоп, ухильнувся. Правий, боковий, боковий. Чашкою, кружку руби. Щоб всі м'язи не забили. Сашко, Сашко. Перед боєм вже б ще висрав, щоб де живіт не скрутило, чув чи ні?
Добре.
Давай другу ручку, другу ручку. Сьогодні ти маєш зробити історію, показати всім, що ти є козак. Що би там не було, впав нокдаун. До п'яти лежиш, стаєш, бо ти скоро зараз після ула закрути знов падаєш. Я то знаю, мене ж не раз били. П'ять секунд став, трошки ще учухав і зразу не лети, не лети, бо він відправив спати. Я тобі говорю, послухай мене, я, я знаю того бича, що він може.
Добре. Я буду по стратегії Кличка зразу в бій, вперед, вперед.
Що, що? Що? Ну куди я? Ти?
По Володі Кличка.
Кличко? По Володі Кличка? Він вірки втенчив, що всі пояса йому віддав, тепер ти мусиш вигрібати. Бити, як я кажу. Майк Тайсон, порхай, як бабочка, жалко, як пчела. Пішов, давай.
Оп, ухилюся.
Туши, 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 туши.
Не, не.
Давай, вкладися, ти є панчер, ти є панчер, малий. Давай, я в тебе вірю, вся Україна на тебе вболіває, весь світ на тебе поставили. Зараз легенький спаринг, розігрів, на пів сили, на техніку працюю, бо я тебе покалічу, розумієш?
Добре.
На пів, на пів сили легенько. Ой, що? Робиш? Давай! По корпусу, видиш мене, корпус відкритий, по корпусу працюй! Працюй по корпусу!
На, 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 бак, бак, бак.
Печень, печень пробиваємо! Давай, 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 давай!
Ай.
Пробивай печень! Руки не опускаємо.
Ай.
Ой, ladies and gentlemen, а зараз ви всі побачите легендарний трюк Олександра Усика з копійками. Давай. Не підкочу, бо смердить. Давай, став руку. Що дві копійки став, давай. Е, оператор, виключи, потім змонтуємо, що він злапав, бо то люди засміють. Давай зараз ти береш ти його копійки в руку і потім покажеш, що ти злапав.
Добре.
Давай.
Окей.
Тренувачка пройшла успішно. Зараз біжимо в готель, ти сі помиєш, бо ти вже сі нагрів.
Так.
Але я забув їти бронік з піском, побіжиш зі мною. Якщо нині виграєш, я ще ти файно <laughs> закажу. Йо, пішов! Перемога за нами!
Тільки вперед!
Усик найсильніший!
А!
Працюємо, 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 працюємо. Ай! Що? Ай, ти, ти так як ти будеш бігти, то додому підеш на... Руки не опускати, казав.
Ти тихо, тихо.
Бо я тебе більше більше за мене габаритніше. А-а-а-а! Ой, то ти так будеш жахом до нього стояв.
Ні.
Ти їх бати.
Та я трохи розгубився. Ай, б...
Ти руки не опускай, кажу.
Ти де по, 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 по тому б'єш?
Я зараз ще з другої сторони.
Валерочка, ви вже готові до бою? Ми вже готові, дивіться, бляха. <laughs> Леонід, ти піджак з Дерс Ф'юрі, певно.
Саша мене не лишить. Я нині три роки провів.
Та?
Ну а як? Він зараз...
Хто кого?
Усик.
По-любому?
Мусить.
Та чекай, та завалив таку кацулу, ні?
Та навіть нехай да не вертає на кордоні злапив. Мусив вірити.
Я тримаюсь до останнього.
<laughs> Коротше, кавалерка, Мар'янка вже тепла.
Ні, то не то гріх було не випити.
Ну та, тут такий бій, ні?
Ну, то гріх.
Сто процентів треба заряджатися до Усика.
Тихо, бо зараз ще ти легені поб'єш собі, поломиш, боже, там саме кості самі, блін, то шкода таке бити.
Тільки можна до... А я вам дивиться закажу. То вона файна, десь і неї рука, як тебе дві.
Льоня!
Давай, Усик, клади локті.
Там великі ставки, блін.
Я більше прибирай, чи він?
Навіть якщо би що, програв молодіж, ми разом зі всією країною. Але він ненька має показати серйозний бій.
Давай, Санька, давай. Маятник дим знизу. Ти, чорта. Маятник десять кіло. Проставило, бігемо, бігає, ходить. Та я з тобою.
Здається, дванадцятому.
Усик, давай, восьмі ранку, включайся, брате. Добивай! Він мав зупинити технічно, бо він же не стояв. Де ви прийшли того суддю?
Розділеним рішенням.
Усик! Усик!
Усик! Усик!
Усик! Усик! Усик!
Усик!
Є!
Хорош!
Красава!
Хорош!
Усик! Чемпіон супер важкий вазі! Перший за двадцять п'ять років забрав! Пояса їдуть в Україну, так як я казав, бляха!
Льоня, красава! Ми казали, що українці найкращі.
Найсильніше наші. На друге розраховував, десь який йому гулі набив. А я би ще доправив. Що? Де додому пий пиво?